Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Коротко про те, що буде у випуску новин далі. Понад чотириста п'ятдесят людей евакуювалися з прикордоння Чернігівщини через російські обстріли. Начальник ОВА закликав мешканців громад, які регулярно обстрілюють росіяни, покинути небезпечні території. вісімдесят чотири катальпи у Чернігові з горщиків пересадили в ґрунт. Що буде з ящиками за десять тисяч гривень кожен, у яких вони росли досі. Близько трьохсот безкоштовних буржуйок виготовили для бійців зе ес у у компанії «Пожмашина». Роботу планують продовжувати до нашої перемоги. Понад чотириста п'ятдесят людей евакуювалися з прикордонних громад Чернігівщини через обстріли з території ер еф. Такі дані на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Зокрема, свої домівки покинули три з половиною сотні жителів Новгород-Сіверщини. Тільки з населеного пункту Грем'яч, починаючи з лютого, у безпечніші місця переселилися сто сімдесят дев'ять людей. Крім того, із сіл Сновської громади виїхав п'ятдесят один мешканець. Ще близько півсотні людей відселили з Сеньківки, що на Городнянщині. Нагадаємо, вчора В'ячеслав Чаус закликав мешканців громад, які регулярно обстрілюють росіяни, покинути небезпечні території. Про це він також написав на своїй фейсбук-сторінці. Далі цитуємо.
За минулий тиждень на території області зафіксовано двісті тридцять чотири приходи. Для порівняння тижнем раніше – вісімдесят сім. Дав завдання начальникам ер ве а активізувати роботу з місцевим самоврядуванням та мешканцями прикордонних населених пунктів щодо можливих варіантів переїзду з потенційно вразливої території. Практику такого переселення вже маємо в Новгород-Сіверському районі. Людям, які хочуть переїхати в межах району, варто звернутися до ер ве а. Там допоможуть із пошуком тимчасового житла, і з переїздом.
Як додав у коментарі Суспільному радник начальника ОВА Андрій Подорван, йдеться про прикордонні села Новгород-Сіверської, Семенівської та Городнянської громади, які регулярно обстрілюють з території ер еф. За його словами, окрім того, що збільшилась кількість обстрілів, снаряди стали влучати по населеним пунктам та завдавати збитків. Нагадаємо, тридцятого жовтня кілька російських снарядів влучили в загін з коровами у прикордонному селі Галаганівка. сорок п'ять тварин вбило одразу, ще зо два десятки тварин були поранені. Чернігівські катальпи з горщиків пересадили в ґрунт, декоративні ящики використовуватимуть повторно. вісімдесят чотири дерева тепер будуть рости на пішохідній алеї на проспекті Миру, а також у театральному сквері біля молодіжного театру. Про це Суспільному розповіла майстер ка пе «Зеленбуд» Галина Бруменко. За її словами, дерева висадили з відстанню у три метри, аби в майбутньому вони створили суцільну алею. Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому році на ці катальпи разом із дерев'яними ящиками із міського бюджету витратили понад півтора мільйона гривень. Детальніше далі.
Проспект Миру у Чернігові. Тепер на пішохідній алеї будуть рости шістдесят три катальпи. Їх наприкінці жовтня пересадили з горщиків у ґрунт.
Назріла така необхідність зробити тут алею, і катальпи дуже для цього підходять. Вони формують дуже гарну крону, цвітуть, дуже аромат у них гарний і прикрашають місто. Вони знаходилися вже чотири роки в наших умовах, вони адаптовані. Ну, якщо не буде дуже великих мінусів, вони гарно перезимують.
Катальпи висадили на алеї з відстанню в три метри.
На мой взгляд, густовато. А там как вырастет, как посмотрим, как будет расти. Просто есть реально аварийные деревья, которые, э, ну, вот ее, может, стоит убрать. Так, изначально красиво, конечно, пока вопросов нет. Но если они вырастут сильно высокими, может, будет даже и густо.
Галина Бурменко говорить, це зробили для того, щоб крони дерев торкалися одна до одної і таким чином створювали зелений коридор.
У них не така велика крона, тому ми можемо висаджувати їх достатньо густо. Вони розростуться і буде сплошна алея. Зараз найкращий час для висаджування. Рослина вже спить, її це не турбує, вона практично не замічає, якщо так можна сказати, пересадку. Листя зброшено і коріння активно буде приживлятись.
Ще п'ятнадцять катальп висадили у сквері Театральному поблизу молодіжного театру.
Вони були у бочках. Я бачила, як їх машинами перевозили, тому що такі величезні грузовики, чи як там, не знаю, як назвати ці машини. І кожен раз їх ви... А так вони будуть тут стояти. Дай Бог, щоб вони вижили. Щоб дуже гарно.
Нагадаємо, навесні дві тисячі вісімнадцятого року Зеленбуд закупив дев'яносто вісім саджанців катальп у горщиках. Кожне таке дерево обійшлося у понад сімнадцять тисяч гривень. З них десять тисяч коштував сам ящик. Тоді чернігівський правозахисник Олександр Гашпар стверджував, ціна завищена. У серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року Чернігівський відділ поліції відкрив кримінальне провадження за фактом можливої розтрати бюджетних коштів. У грудні дві тисячі двадцятого року провадження закрили. Контейнери для рослин зберігаються, їх ще можуть використовувати.
Вони у нас на зберіганні на території Зеленбуда. Усі, що ми замовляли, нікуди нічого не дівається. А якщо все буде благоприятно, то в наступному році там появляться якісь рослини. Вони знову будуть прикрашати місто.
Мне там нравилось. Может, кому-то не нравилось, да, может, это дорого. Как бы многие считают, я в сайтах слушала, пишут, что вот, вы потратили деньги э, налогоплательщиков, дорого. Ну, это красиво, <laughs> скажем так. Эстетически это красиво, и по Сережникову идешь, как, какая, как, как за рубежом. Аллея такая красивая.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Чотири Д Т П за участі пішоходів сталося в Чернігові у темний час доби, починаючи з одинадцятого жовтня, відколи у місті вимкнули вуличне освітлення. Про це Суспільному повідомив пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко. Вчора в одній з таких аварій загинула вісімдесятичотирирічна жінка. Її збив легковик «Рено» на вулиці першого травня у районі зупинки «П'ята школа». Водій автівки розповів про обставини Д Т П. Чоловік каже, помітив жінку майже перед самим зіткненням, бо вона була у темному одязі.
Їхав я з е, п'яти вуглів. Ну, вона була, йшла не по пішохідному переходу. Нікого не назустріч, ні ззаду не було, і вона вся в темному, виходить. Я попробував її вивернути якраз правим, правим боком машини і її зацепив. Вона була ж е, з як її, зі ступкою, і теж зреагувати, я думаю, що швидко не могла. В неї ні фонарика, нічого не було. Я ж кажу, що і машин же ж, ну, ніяких взагалі не було. Щоб хтось би підсвітив би, хтось би їхав мені назустріч. Можливо, я побачив би пішохода. А так взагалі ж нікого.
Ще одна смертельна аварія сталася вчора близько четвертої вечора в Ічні. тридцятивосьмирічний водій легковика збив шістдесятичотирирічну велосипедистку. Цю інформацію Суспільному підтвердила речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. За попередніми даними, водій наїхав на велосипедистку, яка рухалася у попутному напрямку краєм дороги. Жінка від отриманих травм померла у лікарні. Поліцейські затримали мешканця Ічні та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Автомобіль вилучили. За фактами обох аварій поліція відкрила провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого або заподіяло тяжке тілесне ушкодження. Водіям загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі. Нині тривають досудові розслідування. Поліція закликає пішоходів та велосипедистів вдягати світлий одяг та мати з собою у темний час доби світловідбивальні елементи. Обов'язково такі елементи мають бути на одязі дітей. Близько трьохсот безкоштовних буржуйок на суму до трьох мільйонів гривень виготовили для бійців Зе Ес У у компанії «Пожмашина». Цю роботу почали із перших днів повномасштабної війни, долучили кілька десятків співробітників. Останню партію адресували на Бахмутський напрям. Ще була партія із мотивуючими написами. Процес бачила наша кореспондентка.
Щоб вони не мерзли там.
Електрозварник В'ячеслав Саверський виготовляє буржуйки для бойових підрозділів Збройних сил України. Це робить разом із сином на зварювальній ділянці. Сюди деталі надходять після плазмової різки. Загалом процесом охоплені кілька десятків співробітників компанії «Пожмашина».
Їх хватить надовго, бо матеріал хороший, гарячокатана сталь, товщина п'ятерка.
Видержить любі дрова. <laughs> Даже ракетне топливо. К П Д бешене, отдача тепла бешена, нагрівається мгновенно. Можна сушити біля неї, гріть, варить. Та будь-що можна робити з нею.
Впродовж одного робочого дня при наявності матеріалів встигає зробити до ста п'ятдесяти буржуйок.
Дверка верхня для топлива, дверка нижня для регулювання подачі воздуха на тягу, щоб горіли дрова, топливо. Ручки це для зручного перенесення, димарь, на який додається димар длинніше, для любої, яка треба длина димаря. Тут є комплектуючі у нас кришки, як використовується просто для отоплення, щоб сюди не йшов дим, закрили, все. Треба щось приготувати, щоб швидше нагрілося, відкрили, поставили чайник, щоб розігріти там чи зварити, будь-що. Ну така вона обикновенна буржуйка, нічого в неї складного немає.
Ця партія із кількох десятків буржуйок призначена для бійців, які боронять Бахмутський напрям. Рішення виготовляти безкоштовні буржуйки для Збройних сил України в пожмашині прийняли із першого дня війни. Спершу працювали на потреби земляків. Нині відправляють металеві печі у найгарячіші точки України.
Краще е, одну зиму важко пережити, ніж потім все життя жити з Росією. Тому е, ми з таким чином е, прийняли рішення і закупили матеріали на е, сьогодні виготовили десь близько трьохсот буржуйок і е, збираємо заявки З С У, тероборона е, і передаємо нашим хлопцям.
Минула партія буржуйок відрізнялася мотивуючими написами.
З наружної сторони було «Слава Україні», ну а з внутрішньої сторони там переведемо на, <laughs> на культурний язик «Кінець Росії».
Такими там, да, мотивуючими надписами ми хочемо показати, що ми дійсно переможемо, сто відсотків ми переможемо, тому що ми єдина нація і ми захищаємо свою землю і свої, і своїх дітей.
Загалом на пожмашині встигли виготовити та відправити на фронт близько трьохсот буржуйок на суму до трьох мільйонів гривень. В залежності від потреб встигають відправити десять-двадцять одиниць щодня. Цю роботу планують продовжувати до перемоги. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне, Чернігів.
У Чернігові не планують організовувати традиційне новорічне містечко та проводити жодних офіційних та неофіційних заходів до свята Нового року. Про це Суспільному розповів начальник міського управління культури та туризму Олександр Шевчук. За його словами, це питання обговорювалось вже кілька разів, і на останньому з обговорень присутні дійшли до висновку, що ніяких заходів на Новий рік у Чернігові планувати не будуть.
А якщо казати про якісь елементи декору, то про це ми вже думаємо і яким чином все-таки зробити певну атмосферу. Говорити про повноцінне святкування Нового року – це виключення, враховуючи ситуацію, яку ми маємо наразі на сьогодні в місті Чернігові.
Також Олександр Шевчук додав, що встановлення новорічної ялинки коштує певних грошей та те, що присутність її однієї на площі не зіграє ніякої ролі.
Задача як прикордонного міста, враховуючи і відключення, і взагалі незрозумілу зиму, взагалі, як ми її проведемо, то нам краще все-таки подумати про елементи, про атмосферу, про вітання дітей, але це все має бути досить локально. Сам формат ми маємо переосмислити, переглянути.
В нього п'ятеро дітей, він священник у Холмах, пішов добровольцем, капеланом у бойовий підрозділ, який воює під Бахмутом. Розмова з ним відбулась, коли капелан супроводжував загиблих бійців додому.
Тут з краю кладіть, тоді будемо там пакувати, що там ще.
Ото передатки всі.
Капелан Михайло Зорівчак складає в авто передачі для військових. Пакети приносять родичі бійців, бо знають, що він від'їжджає назад на передову до свого батальйону.
Самі критичні точці ми зараз стоїмо. Ми ж стояли на позиціях, захищали ті кордони. Ну там тихо, нам нема що робити, і нас забрали ж вже тоді на Бахмут.
Священник на Прилуччину додому супроводжував тіла двох загиблих бійців. Одного з них знайшов сам.
Ми знайшли самі. От я капелан і з Вовкою пішли самі, от знайшли цього бійця, номер його е, тіла, де, де він лежить, і тоді вже почали документи робити, щоб його оформити.
Зараз поспішає повернутися назад до своїх хлопців.
Отож переживаєш, як їх туди завозять, трошки там вони тиждень стоять, міняємо, тоді видно, щоб вже позамерзають, мокрі, оце такі одежі, оце, оце так. Оце, і, і вони такі вдягнуті. Ну, броні вже, звичайно.
Михайло Зорівчак за Радянського Союзу служив в армії, є військовий білет. Тепер до війська його брати не хотіли.
Я ж хотів давно йти от в армію, ну, так як в мене п'ятеро дітей, а ніяка армія мені не світила. Я просто добровольцем тупо пішов в батальйон, знайшов батальйон, який поблизу у нас був, який я приїхав в батальйон, до командира батальйону, до замначальника штабу, до замполіта. Казав, братці мої, я хочу з вами разом воювати. Вони кажуть, о, це каже. Ми з ними поговорили, каже, все, ти наш.
До цього був священником Свято-Михайлівської парафії у Холмах на Чернігівщині. Саме за його ініціативи почали відбудовувати храм в селищі, розповідає холминський селищний голова Василь Чеботар.
Он служит у нас давно. Хороший хозяйственный батюшка. Самостоятельный. Хороша людина.
Священник підтримав своїх прихожан, коли вони захотіли перейти в Українську православну церкву. На початку вересня завершили перехід офіційно. Зараз, вважає Михайло Зорівчак, він більше потрібен на фронті.
Військові капелани необхідні. Тільки треба, щоб військовий капелан був, знаєте, такий м'який, добрий, щоб він з нього Виходила любов до тих своїх пасомників. Я на кожного дивився на, на, на своїх братиків. У нас є в Батурі навіть сирі, сирійці, я казав, що сирійці, що взагалі. О. Ну вони ж відходять, батюшка благослови. Вони так по-своєму так. Батюшка благослови. Що, що я його можу зробити? Бог благословить. І благословляю.
Капелан вважає, що боротьба українців зараз – це подвиг. Автомат, каже, носить лише для того, щоб живим не здатись у полон.
Спаситель що сказав? Нема більшого подвига, аніж душу свою віддати за друзі свої. Крапка. Ми з Богом, ми з Богом, ми на своїй отчизні, ми захищаємо своїх діточок, ми, за нами правда. А де правда, там і Бог. І все, тут крапка, тут більше нічого не. Звичайно, переможемо. Тяжко, важко, але переможемо.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Тетяна Лось, Суспільне новини Чернігівщина.
Наразі у мене все. Цей випуск із сурдоперекладом можна буде переглянути на ютуб-каналі «Суспільне Чернігів». Щодня новини нашого регіону дивіться о двадцять першій тридцять, повтор наступного дня о шостій тридцять. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.